Нині праздник трьох святителів празднуєме, увы, напоминаємо то со время, як Василій Великий страдав, як Григорій терпів, як Йоанна Златоустого гнали. За що? Да вони були образці служенія, вони були супергромадяни, вірні, благодатні, законопослушні. Но світ видів на них релігійних авторитетів, а сатаністи сього світа всегда помнили ще давнє-давнє правило: «Поражу пастиря, і розійдуться вівці». Но тепер, поки ми маємо видіти на наших наставників Василія Великого, Григорія Богослова, Іоанна Златоустого, і як вони служили вірно, твердо, благодатно, і ми спішимо. Доки є можливість служити у церкві, сповідатися, причащатися, і коли видимо, яка їх була кончина, подражати їх вірі. Так їх гнали, і нас женуть. Їх обзивали, що вони вороги імперії, і нам кажуть такоє. Но ні одного з тих обвинень нині доказати не можуть. Стоїть ли плакати? Ні. Діло в тому, що колись писав Василій Великий: «Если ты потерпиш гоненіє, считай то великою честю. Если тебе понизили, зняли з роботи», скажеме, через наше время, виділи сьме, як при Совєтському Союзі партійці знімали наших людей з роботи, бо до церкви ходить чоловік. Точно так же внукы тых партійців нині з роботи выганяють, якщо ты случайно оказався у числі вірних Української православної церкви. Невзирая, третірують і спортсменів, і музикантів, і співаків на сцені. Всіх б'ють. Почому ты йдеш до церкви, в котрій є спасіння душі? Вы маєте йти в блуд, у тупік, там, де погибель. Там, де мы в погибелі, пойте й вы в погибель. І от люди відповідають, взирая на кончину жизни наших святых трьох святителів. А вони не боялися угроз. А вони розуміли, що віра в Бога є то, що робить нас причасниками вічного життя. І в завершення хочеться сказати: не треба шкодувати силы і навіть своє життя і таланты, якщо треба послужити Богу, церкві, і в тому служенні вдруг комусь треба чимось пожертвувати. І Григорій Богослов утверждає, що якщо православні християни держаться правильної віри, то тільки правильноє ісповідання Христа є спасительноє. Люба секта, любый розкол, котрый вне церкви, обы як красно співали, як красно возводили, як красно проповідь казали, не є нич, спасіння не є.
І храмы мають, і золото, і хоры співають у различных людей вне церкви. Но всьо це, каже Григорій, не спасительно, як і предупреждав апостол Павел в посланню к Тимофею: «Тимофеє, помни, не всякый подвизаючийся буде мати нагороду, если незаконно, неправильно подвизається, или в переводі Кирила і Мефодія, если незаконно буде замучений за віру». Да, замучений за віру, но незаконно. Ошибочно він прийняв, і його смерть не буде спасительна, навіть коли пострадав. Почому? Потому што Григорій Богослов за той богослов, котрый учить нас, што тілько правильноє віроісповіданіє спасає чоловіка. Чому мы з вами співаєме на літургії каждый раз православный символ віры, вся церква співає? Щобы ще раз потвердити, мы так віруєме, як співаєме. Господи, молитвами всіх трьох святителів, Василія Великого, Григорія Богослова, Іоанна Златоустого, научи нас і нині добре наставників своїх поминати, старанно поминати, котрі нам проповідали Слово Божоє, взирая і на кончину наших вірных наставників, постараймося быти подобні їм. І лиш в тому случаю мы діти Божі, істинні діти канонічної православної, благодатної, спасаючої церкви, а у вічности, вєдно з всіми трьома святителями і з всіми святыми зможеме наслідувати Царство Божоє. Амінь.